Слава Ісусу Христу! Зранку ми з вами говорили, а радше читали ознаки фальшивих провідників, які приводить митрополит Андрей. Тобто, щоб ми могли пізнати тих людей, які насправді дбають тільки про своє добро і яким байдуже до держави, які руйнують цю державу і розвалюють. Але при тому всьому митрополит Андрей також дає відповідь на те, що може бути об'єднавчим, що може об'єднати нашу державу. Знову ж таки кажу, його трактат написаний майже сто років тому, але він є цілком актуальний в сьогоднішній день і дуже добре відображає ситуацію, яка є в нашій країні сьогодні. Отож, на що може опертися єдність хати, як пише митрополит Андрей? Єдність хати опирається на національній єдності. І є кілька моментів цієї національної єдності. І перше, про що ми сьогодні будемо говорити, про що і говорить митрополит Андрей, це є мова. Я розумію, що на, е, про мову вже було багато всього зараз, багато різних є дискусій, і вона реально викликає ворожнечу. Але знову ж таки мудрість митрополита Андрея. Та мудрість, яка має бути застосована сьогодні. Що митрополит Андрей говорить нам також про мову? Тобто він говорить, що національна єдність – це те, на що може опертися на єдність всього, всієї держави, і мова – це один з моментів цієї єдності. Так от, про мову говорить митрополит Андрей наступне. Мова як об'єднавчий момент єдності держави полягає в тому, що українцями вважаються не тільки ті, які розмовляють українською мовою, але також і ті, які вважають цю мовою, цю мову рідною. Вони не розмовляють нею, але її вивчають. І от мені дуже подобається, як митрополит Андрей пояснює, як мова може бути як об'єднавчим фактором, так і тим, який розділяє. Тобто він наголошує, хто такий українець. Це не тільки той, який розмовляє українською мовою, але той, який в певних е, умовах, так як склалося, цієї мови не знає, але він вважає, що це його мова має бути. І він цю мову вивчає. І він приводить приклад країн, де мова є одночас як об'єднавчий фактор, так і розділяючий. Він говорить, каже, подивіться на Великобританію. Адже Великобританія – це Британські острови, де мова, яку, е, якою розмовляють люди, є англійська мова. Але при цьому ця мова стала моментом роз... не об'єднання країн, а розділу цих країн. І на цих Британських островах живуть шотландці, що є Шотландія, Ірландія, Англія, Уельс. Це країни, різні країни. В них спільна мова англійська, але при тому всьому вони себе вважають різними. Їхня мова є, і реально кажуть, я не знаю, наскільки це правда, але мова там дещо відрізняється діалектно. І от митрополит Андрей говорить про це. Вроді би одна мова, але розділила країни. Тому що немає відчуття єдності і приналежності до одного народу. Наступний момент він приводить Швейцарію, де є дві мови, якщо не помиляюсь. Але при тому всьому люди Швейцарії себе вважають одним єдиним народом. Вони не розділили себе на мовному ґрунті. Вони знають обидві мови, вивчають обидві мови, але при цьому розмовляють там, як їм зручно. І є регіони, де та, їм зручно такою мовою розмовляти, але вони поважають, цінують і на мовному ґрунті не прагнуть розділення. Тобто митрополит Андрей говорить про це, що мова може бути як об'єднавчою, так і розділенням. На жаль, сьогодні мову починають використовувати як зброю в нашій країні. Замість того, щоб довкола мови об'єднатись, мову використовують як зброю роз'єднання держави. О, я ще раз наголошую, що говорить митрополит Андрей? Що українцями є ті, які розмовляють українською мовою, але також і ті, які вважають цю мову своєю рідною мовою. У нас є регіони, які, на жаль, в силу історичних факторів, де була викорінена, наголошую, викорінена українська мова. Я скажу про Харків, Люботин, де ми зараз перебуваємо.
Е, наша, одна з наших парафіянок, Наталія Радіонівна, яка померла, але вона розказувала, що в п'ятдесятих роках Харківська область розмовляла українською мовою. Що до приходу Брежнєва Харків, Люботин були повністю україномовними містами. Що в Люботині була тільки одна, були всі україномовні школи. В Харкові, в Харкові взагалі була тільки одна російськомовна школа. І люди нормально розмовляли, все було добре. Але потім прийшов Брежнєв і викорінив, просто викорінив українську мову із суспільства. І вже наступні покоління вони почали розмовляти російською. Їх цього навчили. І от зараз у нас є унікальний шанс повернути історичну правду. Але повернути її не через приниження, а через те, щоб навчати один одного, вчитись. І оті всі, знаєте, суперпатріоти, я прошу їх, залиште свої безпечні, теплі міста, приїдьте сюди, на ці території, де було викорінено все, що пов'язано з Україною, знищено. І тут навчайте. Не ламайте, не заставляйте, не принижуйте, а навчайте. Бо для багатьох людей, які тут ж проживають, українську мову, вони вважають її тепер своєю рідною. Але вони не можуть її навчитися, бо не мають де. Нею, щоб мовою навчитись, нею потрібно спілкуватись. Спілкуватись з тим, хто є носієм цієї мови. Слухати радіо, музику, так. Але коли є ще вільне спілкування з людьми, набагато швидше вчаться мови. Тож митрополит Андрей називає мову як одним з факторів єдності хати, тобто держави. І ми маємо не ламати, не принижувати, а навчати і вивчати її. Прошу всіх до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню, <clears throat> сьогодні всіх наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу і наших, наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали свої гріхи, склали всю свою зброю і більше ні з ким ніколи не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам перемогу, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!